Мої щирі вітання! З вами програма «Навколо». Сьогодні наша розповідь про особливу людину. У Лозовій більш ніхто не може похвалитися тим, що пише дитячі пісні. А у Миколи Ведмедері їх сотні. Малеча і дорослі в захваті від творчості лозівського композитора. Особливо пишаються його вихованці та колеги, працівники дитячого садочку номер 62, де Микола Олексійович відпрацював 25 років. Звідти і пішов на пенсію.
Коли я чую цю музику, вона мене вражає своїм текстом, своєю таким піднесеним настроєм. Ну, вона піднімає настрій і не тільки дітям, але і мені теж. І хочеться і танцювати, і разом з дітьми співати.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Ви знаєте, я б не сказала, що в нього пісні дуже легкі, але чомусь, я не знаю, чому діти їх дуже люблять. Навіть моя найменша донька, вона настільки любить «Це моя Україна» пісню. Хоча слова такі трошки, мабуть, ну, важкенькі для дітей, але чомусь вони швидко запам'ятовуються, діти їх дуже люблять, дуже. І ми їх дуже любимо.
Його твори розходяться всією Україною. Більше 600 пісень опубліковано у іменних збірках та у дитячих журналах. Миколу Ведмедерю дуже добре знають поза межами Лозової, а він залишається дуже скромною людиною і називає себе самодіяльним композитором.
У 97-му році вийшла моя перша збірка «Козачата». До цього ніхто не знав, що я пишу музику.
А коли вийшла збірка, всі знали, сюди війшли і кращі російськомовні пісні, і україномовні пісні. Окрилений успіхом, я почав активніше писати музику. І вже в 2000 році вийшла друга збірка моя «Барвінчата». Ці збірки я надсилаю в тернопільське видавництво, підручники і підсібники. І вони видають уже професійну збірку, не сам видав, а професійну збірку «Немає України без калини». І от уже на протязі багатьох років вони друкують мої збірки. Вийшли збірки не тільки дитячі, а й для старшокласників і молоді. От такі дві збірочки вийшли. От. А в тому році мене почало друкувати нове, друге інше тернопільське видавництво, навчальна книга «Богдан». І зразу за один рік от вони такі 8 збірок надрукували.
Можливо, в Лозовій в нас і мало хто його знає, але я знаю точно зі слів своїх знайомих, які живуть в Харкові, що його твори дуже багато використовують, тому що його пісні різнобарвні. Вони вчать і патріотизму дітей вчать, і вчать любити природу, і своїх близьких. Ми дуже часто використовували і використовуємо його твори на святах, розвагах.
Захоплюватися музикою Микола Ведмедеря почав у дитинстві. Спершу навчився грати на гармошці, а потім на баяні.
Ну, жив я в невеличкому хуторі, яке звалось Бугаївка, його зараз уже на карті немає, ну там ніхто не живе. Жив я з бабусею і матусею в невеличкій хатині, мазанка така дерев'яна була. Щоб в хату зайти, треба було нахилитись, потім іще раз нахилитись в прусінки зайти, а потім аж в хатину попасти. А з хатини в хату, де стояла скриня, а в скрині була гармошка, яку мій старший дядько купив для молодшого свого брата, але ніхто на ній не навчився грати, так вона і розсохлась, поки я підріс. Але відремонтував дядько гармошку, і я почав на ній вчитись грати. Але спочатку не все виходило, поки на одне із храмових свят до нас не з'їхалась і близька, і далека рідня. От. І один далекий родич грав на гармошці. Я почув, як вона лунає, ця гармошка. І до того ж він мені лівою рукою показав, як треба грати.
І примовляючи при цьому «Полька рижа, полька рижа, приїхала із Парижа». Це я запам'ятав. І далі вже цікавіше було вчити грати на гармошці. Вже в 7 класі я грав якби на публіку. Вже збирались у сусідньому селі біля контори, хтось приносив гармошку, до того часу вже багато було гармошок, купляли такі нові, гарні гармошки. У мене була дерев'яна Україна. Ремішок такий був через плече, але я був малий тоді, одягав через голову і грав. От. Так я навчився на гармошці грати. В 9 класі, в 10 десь я вже і у своїх родичів на свадьбі, на весіллі грав. От. А в 9 класі я навчився грати на баяні.
А ось здобути професійну музичну освіту Миколі так і не вдалося. Натомість він закінчив у Харкові технічний вуз та курси баяністів-хормейстерів. Приїхавши до Лозової, 5 років пропрацював на Лозівському ковальсько-механічному, а потім змінив заводську прохідну на дитячий садочок.
Одного разу проходив мимо дошкільного закладу номер 62, а тут якраз не було музичного керівника. Мене взяли на роботу. Тоді була завідуючою Коломієць Ольга Микитівна. Спочатку було важко, тому що я не педагог був, спеціальної освіти не було. Але педагогічний колектив допоміг мені в цьому. І я попрацював в цьому колективі 25 років. Скільки працював, на роботу завжди з задоволенням ходив. Як на свято ходив.
Щоправда, пісні наш герой почав писати, коли працював на ЛКМЗ, надихали лозівські поети.
Я писати пробував іще, коли жив у Харкові, але не виходило. Це ж не так просто було писати. Це було певні етапи. І я ж кажу, писати я вже почав, коли вже працював на Лозівському ковальському заводі. Тоді я вже відчув, що в мене щось виходить. От тоді вже в мене виходило. А до того в мене ще щось там, щось я писав, але воно ще не було продуктом, як кажуть. А перші пісні мої в дошкільному закладі десь виконувались у 87-му році. Але їх не знали, що це мої пісні, але от таке було. В Харкові там було як «Нумо, дівчата» конкурс. І от тоді пролунала моя перша пісня, можна так сказати. А коли працював на заводі, значить, виписував лозівську газету місцеву, там часто друкували вірші, і на ці вірші я пробував складати музику. Це було переважно російськомовні тексти.
А коли Україна стала незалежною, потреба була в репертуарі україномовному, тому я активно почав писати для дітей україномовні пісні.
Взагалі поезія у написанні пісні для Миколи Ведмедері грає дуже велику роль. Все починається з того, що композитор читає вірші. Класику до уваги не бере. Зізнається, до душі більше самодіяльні автори. Це переважно педагоги. Їхні вірші Микола Олексійович знаходить у педагогічних виданнях.
Ну, спочатку я, текстів у мене багато, присилають же ж мої співавтори. Десь щось я знаходжу в бібліотеках. Читаю текст. Бувають ж різні тексти. Якщо я читаю, бува першу, тільки прочитав перший рядок, і вже мелодія є. Я її беру зразу і записую. Бува так читаєш, в заспіві не зрозуміло, приспів зрозуміло. Пишу з приспіва, потім вступну частину, потім заспів пишу. По-різному буває. Я навіть пишу на тексти дітей. От. Але видають, і вони ж не знають, що це діти. І доволі непогані тексти. Є навіть при школах студії, де педагоги, гарні педагоги є, і дітей направляють, і вони дуже гарні пісні пишуть.
Твори Миколи Ведмедеря дуже часто лунають на різних конкурсах у різних куточках нашої країни. Про їхні творчі мандрівки композитор дізнається часто з листів.
Приніс мені татко, мама.
Виконавці навіть дарують автору фонограми, наприклад, пісню під назвою «Вишиванка». Миколі Олексійовичу так вона сподобалась, що він планує навіть віддати її на обласне радіо, тим паче, що радійники давно цього бажають.
Ниточка до ниточки візерунок клала, щасливою долю дітям накликала, прилети, мов птах на крилах, доленько до хати, буду я колисочку синову гойдати.
Окрім дитячих, Микола Ведмедеря пише ще й твори для дорослих. Зізнається, що це значно складніше, адже там складніші тексти.
Я й дорослі пишу. Є навіть <clears throat> можна видати збірку дорослих пісень, але нема спонсора. Про цуценя заспіваємо.
Якою вийде пісня, залежить від настрою. Настрій – це і є натхнення, каже Микола Ведмедеря. Для нього пісня – це своєрідний політ душі.
Взагалі я більш пишу так ліричні пісні, які більш від душі, як кажуть. Не чим голосніше, а від душі. Ну, зрозуміло, що пісня – це ж душа народу. От. Бува, що черпаєш, як кажуть, вдохновлення з народної пісні. От бува, що сядеш, читаєш текст, А немає вдохновлення, як кажуть. Пограєш щось відоме або народне, і дивишся, і нова мелодія. Я задоволення отримую від того, від творчого процесу, від того, що я, от, апетит, як кажуть, приходить під час їжі. Я сідаю, читаю текст, пишу музику, від цього отримую велике задоволення.
Заради творчості Микола Олексійович пішов на пенсію трохи раніше, за вислугою, хоча міг би ще працювати і заробляти гроші. Не багатіє він і на своїй музиці, хоча має безліч збірок, гонорари від того майже не отримує.
Грошей. Коли я перші дві збірки друкував у Тернополі, оці дві збірки, мені виплатили скромний гонорар, але потім якось воно, чи вони бідніші стали. А взагалі, коли я з ними спілкувався, щоб друкуватись, я говорю, мені гонорар не потрібен. Для мене головне було друкувати. Тому що таким чином люди можуть познайомитись з піснями і щось співати з того.
Ось такий він, Микола Ведмедеря, скромний композитор-безсеребренник, для якого головне, щоб його твори співали люди.
Щирі й теплі шукаю слова, о, колиско моя лозова, у них серце і душу вкладаю, бо про тебе цю пісню співаю. Ніжно линуть нехай ці слова, рідне місто моя Лозова, рідне місто моя Лозова. І верба, і лоза, і калина живуть вічно на нашій Вкраїні. Лозова ж не дарма так назвали, назва символ ця рідною стала. Ніжно линуть нехай ці слова, рідне місто моя Лозова, рідне місто моя Лозова.
Це була програма «Навколо». Якщо поряд з вами живуть талановиті особистості, телефонуйте. І, можливо, саме вони стануть героями наступної нашої програми. А я прощаюся з вами. До побачення. Бережіть себе.